Відкривання Івана Богослова, 6 глава. Знято перших шість печатей. І я побачив, що агнець відкрив одну з сімох печатей, і я почув, що одна з чотирьох живих істот говорила громоподібним голосом Іди, подивися. І я погляну. І ось білий кінь, а той, хто сидів на ньому, мав лук і дано йому вінець. І вийшов він, як переможець, щоб перемогти. А коли він відкрив другу печать, я почув, що друга істота промовляла Іди й подивися! І вийшов інший кінь, червоний. А тому, хто на ньому сидів, дано було забрати мир із землі, щоб убивали одне одного, і дано йому великий меч. А коли відкрив третю печать. Я почув, що третя істота говорила Йди подивися, і я погляну, і ось чорний кінь. А той, хто сидів на ньому, мав у своїй руці вагу. І я почув, неначе голос серед чотирьох істот, що промовляв Мірка пшениці за динарій, і три мірки ячменю за динарій. А олії та вину не завдай шкоди. А коли він відкрив четверту печать, я почув голос четвертої істоти, яка промовляла Іди, подивися, а я поглянув і ось кінь, блідий. А той, хто сидів на ньому, мав ім'я смерть, і ад ішов слідом за ним. І дано їм владу над четвертою частиною землі, щоб убивати мечем і голодом. Моровицею і земними звірами. А коли відкрив п'яту печать, я побачив під престолом душі вбитих за Боже слово і за свідчення, яке вони мали. І вони закричали гучним голосом, проголошуючи: доки святий праведний, владико, не судиш і не мстиш за нашу кров мешканцям землі, і було дано кожному з них білий одяг. І сказано їм, аби спочивали ще трохи часу, поки не доповнять числа їхні співслуги та їхні брати, котрі будуть вбиті, як і вони. І я глянув, коли він відкрив шосту печать. І був великий землетрус, і сонце стало темне, як той волосся не міх. А весь місяць став, наче кров. І небесні зорі попадали на землю, як смоківниця, скидає свої плоди від сильного пориву вітру. І небо відійшло, згорнувшись, як сувій, і кожна гора та острів. Зрушилися зі своїх місць, а земні царі, вельможі, тисяцькі багатії, сильні, кожний раб і кожний вільний сховалися в печерах та в гірських ущелинах, гукаючи до гір та до скель, упадіть на нас і сховайте нас від обличчя того, хто сидить на престолі та від гніву агнця». Адже прийшов великий день його гніву, і хто може встояти?